В Ужгороді почали видавати пільгові транспортні картки. Муніципальний білет призначений для тих осіб, які мають підтверджуючі документи, а саме довідку МСЕК, посвідчення особи з інвалідністю, учасника бойових дій, посвідчення чорнобильця, дитини з багатодітної сім'ї та інші документи, які можуть підтвердити право заявника на пільговий проїзд. За словами Василя Пинзеника, в обласному центрі близько сорока тисяч осіб можуть отримати картку ужгородця, у тому числі внутрішньо переміщені особи.
Наразі ми видаємо пільгові карти тільки тим громадянам, які зареєстровані в місті Ужгороді по місцю реєстрації. Ми маємо на даний момент опрацьовано вісім тисяч громадян, які зареєстровані. Вони можуть прийти. Їхній час в зв'язку з тим, що їхні дані вже були введені, видачі картки буде скорочений, це приблизно до п'ятдесяти хвилин. Ті громадяни, які ще не були зареєстровані, до двадцяти хвилин і їм карти видаються.
Реєстр пільговиків в Ужгороді розпочався ще в довоєнний період, тож частина містян уже внесена в базу даних. Решта осіб, яка має право на привілеї, можуть звернутися у ЦНАП для отримання електронного квитка. З собою потрібно мати документи, які посвідчують особу, а також підтверджуючі довідки. Картка друкується одразу на місці.
Наразі процедура триватиме до двадцяти хвилин, оскільки ми тільки розпочинаємо. Людина приходить до нас за попереднім записом на певну годину, подає паспорт свій з пропискою ужгородською, код і документ, що підтверджує право на пільгу відповідно до переліку. Ми вносимо дані в електронний реєстр. Якщо людина не реєструвалася, то повністю фотографуємо всі документи, все подається в електронному вигляді і надалі видруковується одразу ж картка, одразу записується і одразу видається. Якщо людина попередньо реєструвалася, то трошки пришвидшена процедура.
Одна з перших отримувачів картки – ужгородка Олеся. Жінка каже, процедура оформлення і видачі тривала близько десяти хвилин. Це зручно і швидко.
Все в електронному варіанті дуже зручно. Всі дані записуються на цю карточку згідно тих даних, яких вносяться в базу даних. І, в принципі, думаю, ужгородцям буде зручніше так.
У міській раді наголошують, картку ужгородця також отримують школярі. Їм не потрібно йти до ЦНАПу, проїзні квитки будуть централізовано роздані у закладах освіти. Усі дані щодо учнів у реєстр уже внесені.
Майже всі школярі вже є зареєстровані в тій базі даних, яку ми починали ще до війни. З наступного тижня ми починаємо процес інтеграції цієї бази даних в нову. Школярам буде трошки простіше, бо їм вже видрукують ці картки. І по школярам хочу сказати окремо, що у школярів ця картка транспортна заодно буде, згідно рішення виконавчого комітету, аналогом студентського квитка. Тобто їм не треба буде друкувати і студентський квиток, і транспортну карту, це буде два в одному.
Поки що електронний квиток працюватиме у тестовому режимі. Повноцінно картка почне функціонувати з наступного року, коли буде встановлено обладнання у всіх комунальних автобусах.
Обладнання для валідації даних карток буде встановлено на транспорті комунального підприємства нашого вже в наступному місяці. Але повноцінний облік, тобто до кінця року ми тестуємо у тестовому режимі, люди будуть приходити, обліковуватися, ми будемо на це дивитися. Але ніхто не заборонить до кінця цього року людині проїзд, якщо в неї випадково немає цієї пільгової карти. Тобто на, на комунальних автобусах плануємо забороняти проїзд без наявності картки тільки з дві тисячі двадцять п'ятого року. На приватних е, перевізниках десь із другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Але забігаючи заздалегідь, у нас зараз очікується поставка нової партії автобусів на комунальне підприємство, то доля приватників буде з наступного року близько двадцять п'ять відсотків.
Наразі картку ужгородця видають виключно за попереднім записом, тому рекомендовано звернутись за номерами телефонів нуль п'ятдесят нуль п'ятдесят чотири сорок нуль вісім або код міста Ужгород нуль триста дванадцять сорок два вісімдесят двадцять вісім. До кінця року електронні квитки планують видати усім громадянам, які мають право на пільговий проїзд.